Привіт! Мене звати Лєра і я бачу, що вас цікавить література. Сьогодні у нас особливе відео, тому що це розпаковка, яких не так багато є на каналі. А чому я знімаю це відео? Тому що я цього року беру участь у книгообміні від українських книжкових блогерів буктюб сюрприз. Це така чудова ініціатива обміну подарунками між книжковими блогерами в Україні. І я надзвичайно рада бути частиною цієї тусовки цього року. Свій подаруночок я вже відправила, і розпаковку моя адресатка вже зняла, тому на це відео також буде посилання в описі. Сьогодні я нарешті отримала свою посилку від мого таємного Санти. І я вже навіть знаю, хто це. Це прекрасна Наталя з каналу Шукачка книжок. Я зараз буду також співати дифірамби <laughs> цій прекрасній пані, тому що Наталю я дивлюсь вже давно. І насправді, як би це зараз не звучало, але її канал став також однією з багатьох причин, чому я вирішила завести свій блог. Наталі надзвичайно затишні відео, і Наталя настільки чудово якось подає матеріал і настільки по-дружньому спілкується з камерою, що в тебе відчуття, ніби ти сидиш весь час разом з нею і ведеш якийсь діалог. Мені дуже імпонує також вибір книжок Наталі, дуже багато я для себе запримітила з її каналу. Що ви думаєте? Серйозно? Наприклад, <laughs> Наталя колись давно ще радила книжку «Дивні люди» Чапая, і я її прочитала, мені сподобалось дуже. Що таке? Ти сама видно. На каналі Шукачка книжок ви можете знайти підбірки української сучасної літератури. Це для мене надзвичайно цікаво та цінно. Я не так багато бачу цього на українському буктюбі. Я також дуже люблю українську літературу, як класику, так і сучасну. Хочу також зробити такий акцент на цьому на моєму каналі, популяризувати українську літературу. І Наталя мене також в тому числі надихає на це, тому дякую величезне тобі, Наталя. <laughs> Скільки разів я назвала твоє ім'я і твій канал. Я можу багато чого тут сказати, але я не буду розтягувати це відео. Щас буде, чекайте. <laughs> Часи ідуть і нічого не змінюється. Тут у мене посилочка, і ми зараз її розпакуємо. Я буквально щойно прийшла з нової пошти, і мені вже надзвичайно цікаво дізнатися, що ж там таке. Кіцюня мені сьогодні допоможе, як і всі попередні рази. І так, Костік, ну це просто жах якийсь. Куди? Можна, будь ласочка, на хвилиночку?
Це вже не смішно, реально. І так, момент істини. Я не так багато робила розпаковок, одну, напевно, да, за весь канал. Тому я не впевнена, що мені робити. <laughs> Мені настільки цікаво, що там, що я вже не можу. Посилка ще й декілька днів чекала на мене на пошті, бо я не могла ніяк її забрати. І нарешті... О, щось дуже миле. Сьогодні буде багато ультразвуку, напевно. Боже мій, подивіться, яка краса! Це просто неможливо. Наталя дуже гарно все запакувала, я хочу плакати. Я буду діставати все, як є, але я бачу надпис. Тут є дві книжки, які запаковані, які дуже запаковані, і це надзвичайно цікаво. І написано: обидві книги мені дуже сподобались, сподіваюсь, тобі теж сподобаються. Приємного читання. Я хочу подивитися якусь книжечку і дізнатися, що там. Тут така гарна листівка, мені завжди так шкода таку красу розпаковувати. <laughs> Я хочу лишити все як є, щоб воно прикрашало мій дім, але ще більше я хочу дізнатися, що там. Ми змінили ракурс, тепер у мене тут барабан. Все, я не можу. Я не можу розпакувати. Я буду розрізати. Для чого мені ніж сьогодні? Я дуже нетерпляча. Листівка. Це дуже мило. <laughs> Я неймовірно рада. Дякую, Наталя, за такі чудові слова. Я просто щаслива. І це листівка з Вінниці. Наталя в тому числі на своєму каналі показувала Вінницю. І це місто тепер додано у перелік тих, куди я хочу поїхати. Тому я сподіваюся, що в новому 2025 році мені це вдасться. І це у нас водонапірна вежа на Європейській площі в центрі Вінниці. Дуже гарно. Все, я вже на листівці просто поплила. І тепер я хочу дізнатися, що це за книжки. Так все гарно запаковано, я так не вмію. Да. Да.
Це Хвильовий і його повість про санаторійну зону та сентиментальна історія, і я романтика. І це прекрасна серія неканонічного канону від Віхоли, який я вже почала потрошечки збирати. У мене є майстер корабля, тут три кота. Коротше, <laughs> Андрій Лаговський в мене є. І тепер в мене є повість про санаторійну зону. Я її дуже хотіла, і я надзвичайно рада цьому. І я хочу, по-перше, прочитати її якнайшвидше і, по-друге, зробити огляд на Хвильового та на його біографію, тому дякую величезне, я щаслива. Якесь особливе задоволення збирати саме серії, я не знаю, я почала збирати неканонічний канон, я почала збирати поезію від Абаби Галамаги, яка в мене вже трошечки тут є. Я надзвичайно щаслива. Я дуже хочу відкрити другу книжку, але, напевно, ми продовжимо відкривати ще пакуночки і книжку залишимо на останок, щоб була інтрига. Є якась м'якенька цукерка. Ми продовжуємо наш ASMR-контент на каналі. Якщо ви не розумієте, що відбувається, то подивіться мої YouTube Shorts. Добре, треба розпаковувати. У мене взагалі неадекватний настрій, <laughs> бо я дуже рада. Шкарпетки. Я обожнюю, це прекрасно. Я буду схожа тепер або на барбершоп, <laughs> або на ялиночку. Ми зараз їх одразу і вдягнемо. Я обожнюю шкарпетки. У мене вже колекція прекрасних шкарпеток. Це, напевно, банально, але, ну, назовіть мені людину, яка не любить шкарпетки. А ще дивіться, перекликаються кольори. <laughs> Є ще щось м'якеньке. Може, це ще одні шкарпетки, я тоді просто умру від щастя. Да. Боже, з оленями, я не можу. Подивіться. Це піде на заставку, напевно. Тут є ще малесенькі такі, декілька штучок малесеньких. Мені здається, це або якісь шоколадки, або щось. Ми зараз теж поглянемо. Шоколадки! Я дуже люблю цукерочки. Ціла купа. Да? Ні, це, може це не шоколадки, може це чай. Подождіть. Це чай. Чи шоколадки? Чи чай? Мені треба пояснення. Або я зараз заварю шоколадки, або з'їм просто сухий чай. Ну, це пахне як чай. Так, я буду заварювати ці шоколадки і дізнаюся, чи це помилка, чи ні. Дивіться, який класний папір пакувальний. Ми зараз... А ні, давайте ми ще розпакуємо оці синенькі, малесенькі пакуночки.
О, тут є надпис. Супер! <laughs> Нарешті. Тепер я розумію, що відбувається. Цей чай треба робити в 1 літрі води. Всі інші на одне горнятко. Добре, я зрозуміла. Добре, дякую, що ти написала, Наталю, тому що я би з'їла просто чай і не помітила би. <laughs> Я люблю чай. Я хочу якось привчити себе до якихось прям чайних церемоній, а не просто там заварити пакетик і дочекатися до моменту, поки він вистигне, потім розігріти в мікрохвильовці, кривитись і пити то, що там від нього лишилось. Тому хочеться отак, знаєте, заварити в чайничок чаю. Це моя чарівна паличка. <laughs> Сісти і читати книжечку. Я зараз читаю «Монстрячий загін Террі Пратчетта». Я буду йти на літературний клуб книжкове обговорення по цій книзі. І мені здається, що це ідеально було би заварити цей чайочок, сісти і щось смачненьке поїсти і почитати книжечку. Але в мене зараз таке непереборне бажання закинути Пратчетта, як би він мені сильно не подобався, і взяти Хвильового, бо він в мене тепер є. Це неможливо, неможливо утриматися. <laughs> Я тут почала щось знову розпаковувати. Ми будемо варварськи це робити. Боже, це наймиліші стікери. Я не знаю, де ти такі взяла, але вони просто прекрасні. Кайф. Я майже взагалі не клею стікери, але останнім часом, коли я їх почала мати, я намагаюся себе до цього привчити. Мені здається, це реально класно і круто потім передивлятися книжечки, які ти повідмічала. Я вже трошечки, наприклад, цього зробила. Боже, що це таке? Тільки зараз помітила. Трошки почала анотувати на книзі «Гордий будь-що». А ці стікери просто ідеально підійдуть під якісь зимові різдвяні читання, які я планую скоро робити. Ви бачите оцю червону книжечку? Я вам не покажу, що це зараз. Але скоро, скоро ви все побачите, тому що це щось надзвичайно різдвяне. І мені здається, такі стікери ідеально підійдуть для анотацій. І так, у нас залишається два пакунки. Одне – це точно шоколадка, тому ми її відкриємо спочатку. О. Бачите, це ідеальне доповнення до чайку, який я планую зараз попити разом із книжечкою, і об'їсти солодкого. Це мій план на сьогоднішній день. І ще один пакуночок. Це ще вкусняшки.
<laughs> Я намагаюся відкрити. Чекайте, тут ще один. Тут ще один. Це, напевно, ще один чай. Я щось загубила. Я такого чаю ще не пила. Я реально зазвичай пакетики заварюю. О, напевно, це теж чай. Так, це теж чай. Так, у нас залишається книжечка в палітурці, бо ця була м'якенька і легенька. І це щось тверде. Наталя сказала, що їй ця книга дуже сподобалась. Клас! Клас! Я вас заінтригувала. <laughs> Освічена. Боже, яка це краса. Мені здається, в мене ще немає від артбуксу книжок, як це не дивно. Але тепер є. Ну все, я освічену теж тепер хочу читати. Я дуже рада. Вона так хрускотить. Кайф, дякую велике. Мені хочеться все одразу читати. Це неможливо стриматись. Ну все, я тепер обложилась тут подарунками, вкусняшками і шкарпетками. О, це кайф. <laughs> Маю тепер дві такі чудові книжечки, і купу класного чаю, і солоденьке, і прекрасні стікери. Дякую величезне, Наталю. Я дуже рада. Зараз ці книжечки займуть якесь почесне місце на моїх поличках. Вони навіть між собою якось перекликаються досить гарно. Я думаю, що їх треба десь поставити гарненько. Насправді, треба сховати їх, щоб в мене руки не чесалися взяти їх читати прямо зараз, бо мені все-таки треба прочитати Пратчетта, я не можу його просто так кинути. Я щаслива. Вони такі м'які, це ідеально. Шкарпеток не буває багато. Я собі буквально вчора купила ще новенькі, тепленькі. І тепер в мене ще є. Ось таке невеличке відео з розпаковкою у нас сьогодні вийшло. У мене тепер настрій прекрасний на весь день, на весь тиждень. Я вітаю вас усіх з Днем Святого Миколая та з Різдвяними святами і з Новим роком. І, коротше, нехай у вас все буде добре цього грудня і всього наступного року. Посилаю вам лучі спокою та позитивної нудьги. Я дякую величезне Наталі за такий чудовий подарунок і за дві прекрасні книжки, які я з радістю Прочитаю, сподіваюся, що найближчим часом. Я вас також закликаю дивитися всі інші відео з цього блоку від книжкових українських блогерів. Буде створений окремий плейлист, насправді він вже створений, там вже досить багато є відео, розпаковок. Тому переходьте, підтримуйте інші канали також, обов'язково переходьте на канал Наталі, який називається «Шукачка книжок», тому що там справді багато чого цікавого. Я зараз піду розбиратися, як заварювати цей чайок, буду їсти шоколадки і читати книжечки. Я сподіваюся, що у вас все гаразд і на все добре.